Ставимо отсюда тебе. Бою. Скільки? Чотири gargantuar на одній лінії. Це законно, по-вашому? Це незаконно. Убийте їх всіх. А як? Питання, питання, ответ, питання. Може, повинен бути ответ. Пожалуйста. Бам! Мінус два. Усім привіт, на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. І ми будемо проходити карточки. Ми досі не померли, у нас вже 15 level, типу тут. Я думаю, ми вже скоро померли би. Но ми живемо якось. Виживаємо. Угу. У нас є одна газонокосилка, один plant food, і ми дійшли до 15 левела. З цього нам нічого не потрібно, ну, це найкращий вибір буде. Складно. Тебе, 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 тебе і тебе. Let's go. Let's go, let's get it. Потужно. Ми не будемо ставити на X2, тому що тут левели такі, які не можна ставити на X2. Це було б тупо. Ми їх складно проходимо, а ще їх на X2 ставити. Ні, дякую. Ех. Проходити левели складно. Тут дуже складні левели. Ну, тут не так, як звичайні левели. Тут складніше. Дуже складно. Іноді я навіть не можу їх пройти. Ну, тут я усі поки що, ну, пройшов. Тільки некоторі потратив газонокосилки, точніше, в одному левелі я усі газонокосилки потратив. Ну, думаю, нічого страшного. Використовуємо супер. Бум-бум.
Мінус усе. А це законно, що в одній клітці 4 або 3 скільки тут нас? Думаю, ні. А якщо так, то ні. Я вам не вірю. Ви прошки. Угу. Я все про вас знаю. Складно. Ну, тут поки що у нас зомбі йде багато, але ми їх вбиваємо. Це добре. Тому що якщо не будемо вбивати, то це буде погано вже. У нас вже оборони тут немає. У нас просто тут хто як стоїть. Тут тактики немає. Просто що ставиться, то й ставиться. Просто, ну, використовуємо гарбуз і усі, хто б'ється. Тому що гарбуз б'є нормально, і вони б'ють нормально. А еще их супер убивает gargantuar, потому что gargantuar не может по ним ударить. А если еще gargantuar замедлит вот такие штучки, заморозит точнее, то это смерть для gargantuar, не для нас. Ну, виживемо. О, тут багато всіх іде. Сподіваюсь на допомогу. Прошу я там что-то, пожалуйста. О, сонечко, дякую. Вони сонечко забрали. Плохие вони. Плохие. Плохие пацаны. Вони зомбі. Вони і так плохі. Плохие. Ну, можете подивитись, ви скажете, та ти щось помреш з такою обороною. Ні, це сама крута оборона. Ми не помремо даже. Чесно. Сподіваюся на це. Ну, якщо піде 5 gargantuar на кожну лінію, то ми можемо померти. Ну, така вероятність дуже мала. Так воно невозможно, щоб 5 прям. 5 не. Максимум 2, 3 багато вже. Ну, 2 от тут таке от. Максимум 2 піде. Не більше. Сподіваюся на це. Тому що якщо більше, то тоді гаплик. Угу.
Тут дуже складний левел. Тут просто потрібно думати. Ну, я не думаю. А gargantuar немає? Немає gargantuar. Ладно. Ну, добре. Може, гра нас жаліє, щоб ми, типа, розслабились, а там на каком-то там 20-м левеле сколько там, 10 gargantuar по каждой линии по 2. Угу. Надеюсь. Сподіваюся на це. Бо це буде ново. Хоча, воно, мені здається, можливо. Якщо нам багато грошей дадуть, ну, соняшник, то це можливо. Ну, якщо нам не будуть давати соняшники, то це неможливо. Да, це нам потрібно. Gargantuar! Ура! Ми тебе чекали. Ми тебе чекали. Проходь. У меня глаз начинает дергаться. Эй, ну зато у нас два ось цих. Тратимо одне. У нас багато грошей. Ми круті. Радіків. Поставимо три зони економіки. Три зони економіки. Це у нас, сподіваюсь, допоможе. Три зони економіки це дуже багато. Іноді будемо ставити тут таких чувачків, щоб вони захищали нашу економіку. У нас вже 6. Це кльово, дуже кльово. Чим більше у нас буде економіки, тим краще. Тому що нам економіка дуже потрібна. От дуже. Ось зараз пішли, сюди можна поставити ось цього. А того він уб'є. Угу. Ну, сюди. Так, економіка у нас вже добра. Це добре. Що у нас добра? <laughs> Чувствую, тут буде дуже складно, но із-за того, що я поставив три ряда економіки, то буде весело. А якщо ні, то я удаляю гру. Ладно, я не удалю, поки її не пройду. А навіщо я удалив? Я молодець. Я молодець.
Я такий молодець. Так, ставимо. У нас вже багато грошей. Ми ставимо дуже багато всього, щоб нам дуже багато всього було. Ставимо з двох сторін, делаем бутерброд і збиваємо його. Бутерброд. І у нас повинно усе бути гарно. Дуже, дуже гарно. Якщо не буде, то це погано. Дуже, дуже погано. Багато зомбі йде. Використовуємо ульту. А, зря. Gargantuar зараз піде. Забув. Так, де gargantuar йде? А, використовуємо ось так от. Gargantuar йде ось так от. А чому ти не вбив їх? Ну, молодець. Прийдеться використати ось так от. Нам потрібно все. Та ми програли, походу. Gargantuar замились, пожалуйста. Спасибо. І збиваємо gargantuar. Збиваємо. Давай. Тримаємося. У нас дуже велика економіка. Ми перемогли gargantuar. Ми виживаємо поки що. Сподіваюсь, це буде довго. Так. Так, вбиваємо тебе, ставимо тебе, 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 та тебе, а тебе, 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 а тебе. Бум. А тебе. Gargantuar. Пожалуйста. Не надо. Gargantuar. Против какапушки. Какапушка проиграла. Кокаин. Осуждаем. Осуждаем мы такие действия. Мы такое не поддержим. Минус один gargantuar. А тут еще два. Классно. Кидаем. Замораживаем. Ставимо отсюда тебе. Бою. Скільки? 4 gargantuar на одній лінії. Це законно, по-вашому? Це незаконно. Убийте їх всіх.
А як? Питання, питання, ответ, питання. Може, повинен бути ответ. Пожалуйста. Бам! Мінус 2. Так, зверху не паримось, там є газонокосилка. Паримо знизу. І по центру. Пориваємо всіх, щоб поставити тебе. Пориваємо всіх, ховаємо всіх. Нам потрібно. Делай! Делай! Не встиг. Пум. Та, пум. І пум. Гіперзаряд. Ми вижили. Ура! Мінус единственная газонокосилка. Ура! Нам нічого не потрібно. Пускай це. Нам просто нічого не допоможе. Стоп. А де gargantuar? Я зрозумів. Одне. Вона здивається. Вона здивається. Честно. Это правда. Полная правда. Она хочет, чтоб я сошел с ума. Чтоб мне снились gargantuar. 4 gargantuar на одной линии. 4 волны. Спасибо, пацаны. Ну, это хотя бы не 4 gargantuar на одной линии. 4 волны тоже багато. Может, не надо. Дядя, не надо. Пожалуйста. Я буду плакать. Эх, но 4 волны это жестко. Жестко, капец. Мы вряд ли. А, не. По-моему, 5 волн это самое большое количество волн вообще в рослинах против зомби. Я не помню, честно. Напишите в комментариях, я реально не помню. Там или 4, или 5. Ну, тут 4. Ну, ладно. Не, по-моему, 5 было в растениях против зомби. 1 точно, по-моему, было. А в растениях против зомби 2, по-моему, не. Стоп, я не помню. Я не помню, было 5 или нет. Но у меня как будто в памяти есть, что было 5 волн когда-то. Когда, я не помню. Ну ладно.
Так. Тут в нас вже йде багато зомбі. Но ми їх вбиваємо. Все добре. Дуже добре. Зверху. Зверху. Вбиваємо всіх. Ну, тут я не знаю як. Ну, тут складніше. Складніше, ніж 4 gargantuar. Ні, 4 gargantuar на одній лінії — это саме складне. Що я бачив в своїй житті рослини проти зомбі, а це откуда тут? Рослини проти зомбі 2, та й в першій частині там це саме складне. Крім цього, тут такого складного немає. То, що тут з 50 зомбі йде, це не складно. А 4 gargantuar на одну лінію, оце вже складно. Бомбардировка. Используем бомбардировку. Снова бомбардировка. Потому что тут капец. Тут невозможно без этого. Так, ідуть зверху багато, знизу багато. Хоча знизу, та й зверху вже немає. Вони потрошечку помирають. Складно. Капець. Бам. Так. Бум. Киберспорт. А є киберспорт по рослинам проти зомби? Не, реально интересно стало. По-моему, не. Это невозможно, чтобы было. Ну, не, скорее всего, киберспорта нету, но есть рекорды, что типа прошел этот уровень за 30 секунд. Прошел этот уровень за 5 секунд. 5 секунд у меня только уровень грузится, а они уже прошли. Ну да. Там и Майнкрафт там проходили за сколько там? Или за 30 секунд, или за сколько. Ну то там типа кровати на дракона бывают, и вот так вот все. А тут так нельзя. Хотя тут может быть всякие фичи. Ну, точнее не фичи, а с помощью бага какого-то там пройти. Это да. Ну, а что обычно способ? Да не. Фух, сложно. Тут пошло багато зомби.
Нам потрібно якось їх убити швидко і круто. І щоб вони померли. Желательно назавжди. Ні, мені кажеться, мені реально gargantuar ці 4 на одній лінії буде сниться потім. Я лягу спати і такой, о, ні, gargantuar. Це, ну, пам'ятаєте, що я казав, що там 5 gargantuar по одній лінії, це складно. Ну, то 4 і ще один на другій лінії. Угу. Класно. Я даже не думав, що 4 gargantuar і більше, типу. Ну, можна на одну лінію. Ну, там максимум там 2, ну, 1, 2, максимум 3 вообще. 3 это уже много. Ну, я, по-моему, это уже говорил. Делаем бомбардировку, потому что тут капец. Зомби капец много. Половина зомби. Эх. У меня уже устал голос говорить. Я скоро умру от голоса. Честно. Не верите? Ну ладно. Я на вас обиделась. Ну зомби, ну як вас так много родилось? Як? Це мистика. Містика якась. Можна поменше, будь ласка. Це невозможно. Чому? Я не хочу тратити, ну, свій останній фрукт. Придется. Тому що їх 50 десь зараз знаходиться. Я використав, ну нічого, ну, все одно їх дуже багато. І ще останнє одно. Там немає ні одного. Хоча зараз знизу там, можливо, я зможу вбити одного чоловічка. Так, мене вбили. Використовуємо бомбардировку. Використовуємо бомбардировку. Ми використовуємо бомбардировку, але все одно багато зомбі. Використовуємо ще бомбардировку. Все одно багато зомбі. Використовуємо вишневу бомбу. Вишневая бомба. Вишневая бомба. А тут мина. Я не туда. Она уже не нужна была.
Ми пройшли якось. Бум. Мистер Бомбастикс. Бомбастикс. Ты бомбастикс? No, no. Фух, я устал, честно. Я больше не могу. Я не удержу. Что это? Тут еще вот такое есть. Зараз, ну, ми і це, і це будемо проходити. Що це таке? Я просто. А, це не. Дякую. Я походу. А как вы? Та я не хочу. Ідіть. Я не хочу за вами слідкувати. Ідіть отсюда. Я проходил першу. О, спасибо. Да нет. Спасибо. Спасибо. Все. Ура! Ну тут получается дві мини-игры. Ось ця, яку я зараз проходжу. І ось ця. Зараз подивимось, може, на інших левелів ще є. Тут більше немає. Далі тут є. А, походу на кожному левелі є така міні-гра. Ну, по проходам, по проходам. Ну, а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте поставити дзвіночок. Все, пока-пока-пока.